Ми вже готові.
Ворог накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації. Кількість вже дозволяє здійснити обстріл, також готова і сама авіація. Відповідно, важливо бути готовими до цього. Коваленко, Центр протидії дезінформації. Чуєш, Коваленко, ти кому пропонуєш готуватися? Українському ППО, яке ваш Сирський відправив на фронт, штурмувати позиції орків? Чи може комусь, в кого є спроможності і засоби знищення цих ракет разом з аеродромами і авіацією? Так це краще робити секретно і тихо, щоби застати ворога зненацька і реально хоч щось знищити, а не розповідати казки на марахвоні. Чи може громадянам країни? Якщо їм, то поясни, як готуватися. Діставати банки з огірками, гантелі, гірі, тенісні або бадмінтонні ракетки, щоби відбивати ракетний напад зі своїх балконів і дворів. Чи є якийсь інший, більш ефективний спосіб? Той, що пропонують так звані ефективні менеджери Зеленського з їхнього парламенту. Наприклад, встановити обов'язок кожного громадянина купувати боргові папери їхньої держави, кошти від продажу яких просто перетечуть в чиїсь брудні кишені.